У марафоні «Незламна країна» на п'ятому продовжуємо відстежувати події цієї 854-ї доби повномасштабного російського вторгнення і нашої оборони. З військової точки зору аналізуватимемо поточний етап російської війни в Україні разом із Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
А давайте почнемо нашу розмову з того, як нам подобається, як воно горить. Горіло воно у Фрязіно підмосковному напередодні, в такому собі якомусь там об'єкті військовому. Горіло довго, масштабно, гасили безуспішно, скажімо так. Поки не вигоріло кілька поверхів цього підприємства, ну, не вдалося нічого зробити. Плюс ще і з людськими жертвами так сталося. А оцей платан, який там так красиво горів, наскільки це прикра втрата для РФ?
Так, це досить серйозна втрата. Це фактично повністю зруйнована будівля. В цій будівлі знаходились відповідні. Ну, це дослідний інститут, в першу чергу. Досліджує різного роду матеріали хімічного складу, інше, що також використовується в мілітарній промисловості, військовій промисловості. Отже, там є відповідно і проекти щодо виробництва тих чи інших матеріалів, там є зразки готової продукції або яка тільки готується до виробництва і так далі, і таке інше. Отже, якщо говоримо про інтелектуальну складову, якщо можна так говорити взагалі про Російську Федерацію, їх підприємства, то в принципі втрата досить серйозна. Інші вже позиції – це сама будівля, це фінансові втрати, ну і збитки такого вже порядку.
Ну і ще горіло не на території Росії, але на території окупованого Росією Криму. Причому горіло в районі дуже відомої нам географічної назви останнім часом мису Чауда. Саме звідти вони регулярно запускають шахеди по території України. Достатньо масштабна пожежа. Про її результати ми, напевно, дізнаємось згодом, поки немає. Але поговоримо про ті результати, які відомі, про роботу атакамс по Криму останнім часом. В цьому контексті Кирило Буданов, керівник української розвідки, дав інтерв'ю Філадельфія Інквайр і заявив, що далекобійні атакамс, ті, які на 300 кілометрів здатні бити, зможуть повністю зруйнувати так званий Кримський міст. І він вважає, що ті, хто каже, що це неможливо, вони помиляються. Як би ви оцінили, от якщо вже атакамси працюють по Криму, то рано чи пізно вони спрацюють і по мосту зайві конструкції, то здатні чи не здатні вони його зруйнувати?
Безумовно, так. Ну, тому що ті ракети «Атакамс», які поки що використовували по тимчасово окупованому півострову Крим, а також по материковій частині України, тимчасово окупованій, це переважно «Атакамс» з касетною бойовою частиною. Вони розрізняються між собою дальністю та кількістю суббоєприпасів. Той, що на 160 кілометрів, він має більшу кількість суббоєприпасів, 950. А той, що на 300 кілометрів, він має 300 суббоєприпасів. І використовувати їх по Керченському мосту для того, щоб його зруйнувати, якийсь з прольотів, дійсно це не має жодного сенсу. Але є «Атакамс», в яких є бойова частина, наприклад, осколково-фугасного типу, унітарна, бетонобійна, проникаючого типу. Отже, використання такої ракети якраз і може зруйнувати як автомобільну частину одного з прольотів Керченського мосту, так і може значно пошкодити залізничну колію і, в принципі, навіть залізничний прольот повністю знищити на Керченському мосту. Тому так, безумовно.
Ну, тоді і їхній час прийде, і, сподіваємось, вже зовсім скоро. Якщо вже про море говоримо, то чи праві ті, хто називають Чорноморський флот РФ тепер Азово-морським? Це перше питання. Ну і друге, що являє собою нині от логістика ворога в Азовському морі? Логістика, судноплавство. Я так розумію, калібри, які повернулися в номенклатуру обстрілів, останнім часом їх вже не раз застосували після довгої паузи, вони запускаються саме з того району, десь з Азовського моря.
Так, ну, в принципі, Азовське море, воно затісне для російських бойових кораблів, але в них немає іншого якогось вибору. Вони вважають, що Азовське море для них більш безпечно. Ну, поки що так, тимчасово. Але це все одно тимчасове явище, таке собі плацебо, ефект плацебо, який деякий час триває, а потім оп, і вже більш жорсткіша, шокуюча реальність настає. І щодо використання калібрів, тут є ось яка проблематика. Справа у тому, що крилаті ракети морського базування «Калібр» у росіян накопичені в значно більшій кількості, аніж ракети Х-101 555. Тому вони мають можливість нанесення ударів з більшою, частіше, системніше саме цією компонентою, більш ніж Х-101 навіть. Але вони все одно цього не роблять, тому що з носіями є проблеми. В них щоб зробити якийсь великий там залп, наприклад, на 50, на 70 ракет, ні, вони не можуть цього зробити.
На це впливає, по-перше, той факт, що в більшості носіїв вже відпрацьований ресурс самих пускових установок, їх треба відправляти на ремонт, регламентні ремонтні роботи. І кожен цей пуск – це ризик для самого цього носія. І, в принципі, не всі вони станом на сьогодні можуть бути використані для якихось масштабних ударів саме з використанням калібрів. Але на системний рівень, на жаль, вони найближчим часом можуть вийти, тому що, знову ж таки, цих ракет набагато більше, аніж авіаційного базування.
Власне, про асиметричні, так би мовити, дії з боку Сил оборони далі хочу запитати, вже не раз їх демонстрували ЗСУ і демонструють вкотре. От тепер це тактика дистанційного мінування морськими дронами sea baby. Власне, саме завдяки дронам розкидаються ці міни і, як стверджують наші розвідники, вже 4 кораблі, так би мовити, натрапили на них і дуже правильно. Що можуть окупанти протиставити цій новій альтернативній тактиці мінування?
Ну, тільки мінне траління, тому що використовуються дуже цікаві специфікації морських мін, які важко зафіксувати. Вони не металеві, вони мають більш таку пластиковий корпус, який важко помітити. Отже, в першу чергу, це відповідними засобами, звісно ж, тому в першу чергу це мінне траління. Але коли виконується це мінне траління, сам мінний тральщик, корабель, який це робить, ну, він може або стати жертвою міни, морської міни, яку він не помітив, або є така варіація, що за ним вполює вже морський дрон. І єдиний що момент, переважно саме ось це мінування відбувається саме на Дніпрі, в гирлі Дніпра. Невелика кількість їх відбувається по Чорному морі, але всьому свій час.
Тобто перспективи і щодо подібної тактики в морі теж є. З якого боку Чорного моря? Зі західного чи, в принципі, навколо Криму?
Ну, в районі там, де ще поки що курсують російські кораблі.
Угу.
Переважно зараз у них там відбувається курсування кораблів четвертого рангу, ну це катери
Угу.
біля узбережжя Криму, західне узбережжя, південне узбережжя. Але і там можуть з'явитися засоби, які зможуть їх знищити дистанційно, називаємо це так.
І нехай з'являться якомога швидше. Далі вже про сухопутну поговоримо історію. І, до речі, теж стосується вона дистанційного мінування.
По-перше, я знаю, що ви регулярно відстежуєте обсяги втрат окупаційних військ, зокрема в різних категоріях, починаючи з живої сили і завершуючи конкретним озброєнням, яке відповідно знищується в результаті боїв. З того, що я встигла прочитати, це те, що рекорд певний встановила спеціальна техніка цього місяця. А спеціальна техніка – це таке трішки розмите поняття, ми не завжди знаємо, що під цим мається на увазі. Розкажіть, будь ласка, ну, по-перше, про підсумки цього місяця, певним чином можемо вже підсумовувати. Ну і от про цю саму спецтехніку.
Ну, так, це правда, вже встановлено фактично рекорд по знищеної кількості спецтехніки в червні 2024 року. Червень ще не закінчився, а вже рекорд є. Найбільша кількість за весь період повномасштабного вторгнення в Україну російських окупаційних військ. Вже станом на сьогодні 228 одиниць. Що таке спецтехніка? Це інженерна техніка, переважно, яка займається, наприклад, евакуаційною. Це може бути бойові евакуаційні машини, бойові, наприклад, БРЕМ модифікації, які займаються евакуацією або легко броньованої, середньоброньованої, важко броньованої техніки. Тобто, коли на лінії боєзіткнення отримує пошкодження якась техніка, і яка не може своїм ходом залишити лінію боєзіткнення, за нею відправляють, отже, цей евакуатор, називаємо це так. До цієї інженерної техніки відноситься техніка щодо розмінування, так, засоби як розмінування, так і дистанційного мінування. Наприклад, така інженерна техніка дистанційного розмінування, як земледілля. Досить довгий час не було про них чутно, майже рік, щоб їх було знищено, але вони займалися своєю справою, вони мінували, багато мінували, бо кожна з таких машин вона може замінувати, ну, вона може розкидати до 7 тисяч мін, фактично, одна тільки машина. І за один такий робочий виїзд. І було знищено саме ось нещодавно одну з цих машин. В принципі, їх до того було знищено всього дві, верифіковано їх знищено. Те, що можна підтвердити. Зараз це третя. Рік поспіль. Тобто рік взагалі не було чутно про них. Зараз знищено.
А їх багато взагалі у ворога, оцих, ну, достатньо рідкісних машин?
Ні, їх не багато. Вони, це, можна сказати, новий тип на озброєнні російських окупаційних військ. Вони їх почали вводити в бойове використання ще напередодні повномасштабного вторгнення в Україну. В принципі, не можна сказати, що це якась надскладна сама по собі машина, якась система дистанційного мінування, але з іншого боку, за умов того, що у Росії серійне виробництво нових зразків техніки, воно дуже повільно технічно та технологічно налагоджується, то лінії виробництва саме таких інженерних засобів, таких систем, воно не поставлено на якийсь великий такий обсяг кожного місяця, щоб було виробництво. Ні, взагалі.
Загалом, от сьогодні ми почули, що президент рушив на Східний фронт для того, щоб представити нового командувача Об'єднаних сил. І тут я у вас попрошу, власне, аналітику того, що відбувається на фронті східному весь цей час. Ті дедлайни, які Путін постійно переносить, але продовжує ставити. Наскільки йдеться про те, що окупаційні війська мають потенціал їх втілити?
Ні, потенціалу в них нема. Усі дедлайни вони будуть зірвані, хоча ситуація дійсно дуже важка. Особливо на Покровському напрямку важка ситуація, на Краматорському напрямку, в районі Часового Яру, але переважно найбільш екстремальна непроста ситуація – це саме Покровський напрямок. І там росіяни одночасно вони як намагаються вийти на лівий берег річки Вовча та Карлівського водосховища, це південний фланг від траси 0511, так і через Воздвіженку вони будуть найближчим часом розпочинати більш інтенсивні вже дії в напрямку на Воздвіженку, вийти, це північно-західний напрямок від Очеретина, вийти на 0504 логістичну артерію, трасу, основну трасу від Покровська на Константинівку та Часів Яр. Отже, дійсно ситуація складна, особливо з урахуванням того, що там продовжують знаходитись найбільш боєздатні на сьогодні бригади, мотострілецькі бригади з боку російських окупаційних військ, які ще в жовтні 23-го року були передислоковані з зони відповідальності групи військ «Центр» зі складу 2-ї загальновійськової армії та 41-ї загальновійськової армії. Ну і з'явилася ще небезпека для безпосередньо Торецька. На минулому тижні росіяни мали просування 2 кілометри вглиб наших рубежів і майже вийшли на межу, адміністративну межу торецької агломерації. І це також дуже небезпечний момент.
Те, що відбувається на кордоні з Росією на Харківщині, поточний момент, як його можна охарактеризувати? Ну і загалом, що дала ворогу от ця спроба прорвати кордон? Ну, частково вона вдалася, але далі зав'язли. По факту, що вони з цього отримали?
Та нічого, від слова взагалі. Це одна з найбільш провальних за останній час операцій з боку російських окупантів, я можу сказати так. Ті втрати, які вони понесли, і ті результати, які вони мають, вони нічого їм не дають ані в тактичному, ані в оперативно-тактичному. Я вже навіть не говорю про якісь стратегічні там плани, навіть на цьому рівні. Вони навіть на тактичному рівні не мають результату. Липці зайняті, окуповані – ні. Біля Глибокого втрачають кожного дня позиції. Напрямок Вовчанськ. Вовчанськ окуповано? Ні. Кожного дня в районі Вовчанська, безпосередньо в міських боях, вони втрачають позиції. Вони втратили велику кількість сил та засобів. В них 83-я окрема десантно-штурмова бригада, яку передислокували з Краматорського напрямку, яка оперувала в районі Іванівського, Кліщіївки та Андріївки, це південний фланг від Часового Яру. Ця бригада зараз втратила боєздатність. Бригада втратила боєздатність за період усіх цих бойових дій на Харківщині. Тобто величезні втрати, результата нуль. Звісно ж, вони все це так не залишать, вони перегрупувалися в Білгородській області і вони готуються до другої хвилі. Але чим вони будуть підсилювати цю другу хвилю? Ось у чому питання. Тому що, знову ж таки, ресурсу в них для якихось змін на свою користь, ну, фактично не вистачає.
Пане Олександре, кожен рік саме повномасштабного російського вторгнення в Україну він мав свою динаміку. Якщо говорити про цей 2024, ну, поточний момент, очевидно, як би ви охарактеризували динаміку фронту зараз?
Він рухається, звісно ж, окупанти захоплюють території, але треба розуміти, що ми зараз знаходимося в обороні, і основна наша мета – це виснаження окупантів. Ми не повинні прив'язуватись до ділянок, до локацій, до позицій. Якщо нам не вигідно тримати позицію, ми її залишаємо. Якщо на позиції ми несемо втрати, які значно більше, ніж ми можемо собі дозволити, ні, ми і залишаємо цю позицію. Тому морально та психологічно повинні бути усі готові для того, що ми ще деякий час будемо втрачати території. І при цьому ми будемо знаходитись переважно в обороні. Не треба там розраховувати на якийсь контрнаступ найближчим часом. Але при цьому з 23 по 24 рік, ну, першу половину 24 року, просування російських окупаційних військ у порівнянні з просуванням з 22 по 23 зменшилось 80 разів. Зменшення швидкості просування та захоплення території.
В 80 разів. При цьому з 23 по 24 рік у порівнянні з 22 роком у російських окупантів збільшилась кількість втрат в 5,5 разів. Тобто от основні дві, скажімо, два таких показника: збільшення втрат, зменшення можливості захоплювати.
Ще одна тема у нас з'явилася в інформаційному просторі, її, власне, вже і коментують у Пентагоні, про можливість відправки військ КНДР в Україну. В Пентагоні вже прокоментували, що якщо це станеться, то стануть вони гарматним м'ясом. А вас питаю, а звідки взагалі взялася ця історія про те, що північно-корейських солдат ще можуть долучити на фронт в Україну? І що таке сталося з мобілізаційним резервом Росії, який часто називають таким безлімітним, що тепер вже з'явилася тема про північно-корейських солдат?
Ну, нічого не буває безлімітного. Людського ресурсу, звісно ж, на Росії багато, але цей людський ресурс треба готувати, його треба зібрати за місяць, його треба чимось забезпечити, штатно укомплектувати і так далі, і таке інше. Ну, це не просто мобілізував, дав сокиру в руки і вперед на штурм позицій. Ні. Тобто все ж таки процес більш складніший. Що ж до північнокорейських добровольців, назвемо це так, я скажу, що переважно всі ці заяви, вони лунають від російських пропагандистів, і вони лунають ще з 2023 року, коли росіяни почали отримувати боєприпаси з Північної Кореї. Багато російських найбільш таких скажених пропагандистів, вони ретранслювали наратив, що ось зараз приїде 50 тисяч північнокорейських спецназівців. І от ми зараз завоюємо, і буде нам Київ за 3 дня. Отже, це виключно їх ретрансляція. Я не бачу перспективи, щоб себе могли якось проявити північнокорейські підрозділи в зоні бойових дій. Є багато питань. Я не кажу зараз про логістику і багато чого іншого. Я говорю хоча б про мовний бар'єр. Досить серйозний, суттєвий мовний бар'єр. Але, з іншого боку, окрім боєприпасів, Росія також робила запити Північній Кореї на техніку. Ось що я можу говорити, що ми зможемо побачити найближчим часом в перспективі короткостроковій в зоні бойових дій, то це саме північно-корейську техніку, а не стільки, скільки північно-корейських бійців, хоча все може бути.
Чи можемо ми якимось чином оцінити якість цієї техніки? Бо, як виявилося, північно-корейські снаряди, ну, далекі від того, щоб бути точними. Були також повідомлення, що багато що, в принципі, не долітало до території України.
Так, північно-корейська техніка – це фактично уся радянська база. Танки Т-54-55, танки Т-62. На базі цих танків вони почали виробляти щось своє, трохи їх покращувати. І якщо порівнювати з танками Т-62, то хочу сказати, що у порівнянні з модернізаціями російськими, північно-корейські краще. Вони більш захищені, в них більше вогневої потужності. Тобто вони не якісно, а вони саме по характеристикам відрізняються в кращий бік. Але якщо говорити про якість, то дійсно говорити про технічний контроль, про якість того обладнання, тих елементів, які використовуються, ні, навряд чи. І ремонтопридатність цих танків також буде викликати деякі питання. Танки, бойові броньовані машини, артилерія, знову ж таки, якість стволів, якість заліза, металу і так далі, і таке інше.
Ну і ще, пане Олександре, про новини сьогоднішнього дня. Сьогодні стало відомо, що вже узгоджено, зрештою, персону прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте як майбутнього генерального секретаря НАТО. Він обійме цю посаду у жовтні місяці. Які ваші очікування від Марка Рютте на посаді Альянсу? Ну і як ви б оцінили оцю концепцію міст до НАТО, про яку говорять у Білому домі? Ну, мовляв, як от такий от шлях вступу України в Альянс, але тоді, коли буде для цього політична воля. А поки що міст.
Що ж до призначення, то позитивно, безумовно, тому що заміна гідна, в принципі, і навіть я скажу, мабуть, росіянам від нового генсека НАТО буде ще гірше, аніж від минулого. Щодо будь-яких політичних питань щодо вступу України в НАТО, так, будь-які дії, будь-які ініціативи, вони корисні. Але остаточно ми можемо говорити про те, що Україна в НАТО буде тільки після закінчення війни. Це об'єктивно, це реалістично.
Дякую. Дякую вам, пане Олександре, за розлогу, детальну і фахову бесіду. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами із військовою і військово-політичною аналітикою в марафоні «Незламна країна».